Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування омлету по-українськи. Це ситна пряження на салі. Це збиті яйця, обсмажені на сковороді у формі млинця. Приготуємо смакоту разом. На сковороді діаметром 20 см витоплюємо жир із сала. Смажимо сало на малому вогні, щоб воно не горіло і утворилися м'якенькі шкварочки. Сьогодні у нас мішаний омлет. До яєць додали зелену цибульку, кропу, сіль, перець. За смаком солі додаємо, бо у нас сало смажиться солоне. І додаємо столову ложку із великим чубчиком сметани високої жирності. Омлет виходить смачним, коли добре збиті яйця. Жовтки і білки мають перетворитися в однорідну суміш. У чашу до яєць додаємо ще 70 грамів будь-якого твердого сиру чи плавленого сирку, який чудово поєднується із яйцями, але не перебиває смак останніх. У витоплений жир у сковороду виливаємо яєчну суміш і змішуємо її із шкварками. Смажимо млинця із яєць і суміші із двох сторін на середньому вогні. Ось так. Коли перевернули млинця на інший бік, то перевіряємо, чи є ще досить на сковороді жиру. Якщо багато, то вершкового масла додаємо всього 50 грамів. Якщо мало, то більше потрібно додати масла. Смачний виходить сніданок, ситний. Наїсишся такого смачного омлету, то довго їсти не хочеться.
Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші слова. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться. У нас найсмачніше приготування страв, а головне із доступних продуктів. Ах, і смачний у нас сьогодні сніданок. Ах, і смачна приження яєчня по-українськи на салі, із маслом, із сиром, смакота. Друзі, поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре. Далі буде.